Усім привіт! З вами Пірат і мій новий друг Тимофій.
І, і сьогодні ми будемо грати в пірата. Ой.
Тікати з в'язниці.
Тікати із в'язниці. Давайте я ж зробимо це. Все. Так, зараз я піднімаю на ліжко і зараз будемо давати на люк.
Відкривати люк, відкри...
Відкриваємо люк і стрибаємо, відкриваємо ще один.
Далі.
О, а тут нас чекає easy паркурчик.
Далі при.
Ой, я впав.
Я Тимоху зараз буду чекати. До речі, не забувайте, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І це на піра, на пірата. Ну, що літають. Ну, відео буде, буде, а, ми то і...
Трохи сміх. Буде дуже довге.
Угу. Бо я не вмію і грати. Коротше, прийде. І не говори, що... Коротше, я вже зібрався, зібрався, дорогі підписчики.
Коротше.
Якщо то відео дивиться, я не люблю, якщо Робер, Лобрекс, Лобрекс, і мене пірат Роблокс, і мене Матвій заставив грати.
Роблокс.
Так. Так. Ще ми проходимо теж easy паркурчик.
А мені не треба брати, в мене є вже.
Люди? Ми...
Я його навіть не брав. Він в мене був.
Як?
Нормально був. Не зловили, спіймали.
Чекай, а я, а як то мені включав? Чекай. Мене залагало. А. Так, йду я до Матвія.
Так. Натискаємо на кнопку.
Я нажав на кнопку.
А я не.
Я встиг нажати і, і вже валю.
Я тоже валю, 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 валю. Валю, валю.
Я вже на трубі.
Я тоже.
Головне мене тільки мене не штовхне. І, кстати, дорогі підписники, ми сьогодні чуж, а давай зараз знімемо і, і подивимося на телевізорі. Я впав. Бля.
Так, а я проходжу далі. І Тимоху я чекаю.
І хоча б перший і проходив,
Тепер я Тимоху чекаю.
а коли він мене чекав.
Пацан зараз мене буде бітою бити, напевно.
А я маю вже бити.
Та капець.
Пройти?
Ще чекай. Ще по трубам мені пройдеш. Ой.
Нормас.
Ну почекай мене, чекай там. А що у вас борьба? Я ще до вас там прийду.
Ай.
На, прийди мені.
Зараз у нас тут боротьба.
З них монети випадають.
Оп. Які вони зібрали.
Коли битись можна на муку. Дякую. Чекай, чекай.
Прошу, ай-яй-яй-яй, тихо, тихо. Тримай, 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 тримай.
Хто там мого друга біжить?
Ай, ай, у мене пів хпшки.
Іди сюди, чмошник. Чмошника. На, на, на. Ще, ще. На, на, на. Тарам. Короче, розстріл. Там. Друг. Ти вже купаєшся там?
Та, я вже копаю.
А, ні,
Я вже впав.
Чекай там, чекай, я ще впаду. Я звалився з небес.
Я здох.
І коротше, пацан, не забудьте підписуватись на пірата. І скоро буде відео нове зі, зі мною. Не забудьте ставити лайки. І скоро ми з Матвієм знімемо нове відео.
Так.
Зі- У вже, е, вже у Майнкрафті. І не забудьте,
Який я грати на рівні?
який він грати не любить, але всі підписуйтесь на його канал і ставте лайки. Ви точно не пожалієте. Ей, бля. Я, я контент тобі на мільйон знімаю, а ти мене б'єш? Я тобі зараз... О, я тобі зараз палку дупу. Чекай, чекай, чекай.
Я почитай.
М. Короче, не бити не надо нам. Чекай, ти прийшов? Бити нам не надо. Не надо.
Що ти збив телефон?
Я? А, чекай на мене. А як я, пом- я здох якось. Чуєш?
Що тут залазити?
Тимоха.
Все, чекай мене там. Я біжу, біжу, біжу. Так, прибіг. І чекай, та, та, ти, ти здох?
Ні.
Я бачу. Мене чепушило.
А почекай на мене.
Мене чепушило вдарив. А мене чепушило вдарило.
Так.
Мене чепушило вдарив.
Піднімаємось по драбинці.
Це погано.
Далі з Тимохою далі проходимо.
Ми йдемо, щоб покрутити.
Натискати на ось цю кнопку.
Так, нас зловили, на жаль. Але ми натискаємо.
Тільки Тимоха. А мене ні. <laughs>
Але ми пішли, йдемо далі.
Так, даже
По зломаній драбині.
яку ми дуже. Я дуже швидко пройду.
Дуже, ну я так само. Це easy level.
Я вже пройшов.
Ну, я теж. Тепер ми йдемо до якомусь загадного мостику. Крутимо рычаг. Тепер ми стрибаємо якогось. Я ще хочу. На, на.
Ай, ай, ай.
<laughs> Ой, ти це, що ти летів, да. Ай, ой. Ти хочеш подрати? На, на. Короче, не бий мене. Да.
Дякую.
Я теж. Тебе яйця в мій напіток.
Куда?
Ох.
Оп. Пригаємо, пригаємо, при...
Я, я впав, да.
пригаємо, пригаємо, при...
Ти як ти так скоро?
пригаємо, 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 пригаємо.
А ти в курсі, що там зараз дивляться пару...
Ай.
Скільки тебе е, людей дивиться? Дивляться?
Кужу.
Вони зараз дивляться, як ти позорно, як я позорно граю.
Ні. Так.
Ну, як ти.
Я швидко проходжу.
Кстати, я тільки один раз помер.
Прикольно. Нормально. <laughs>
Ну, то була відрижка.
Далі відкриваємо гаражик. Далі беремо. Далі беремо
Беру драбинку.
драбинку. І далі біжу, біжу, біжу до вентиляції.
Теляцію. Сам я поставив драбинку свою. Вже по ній. Ти що робиш?
Я її забрав. Ха, бабло, бабло, дякую, дякую. Я, я ту дякую забрав.
Знищив. Ти на увазі.
Так. Ой, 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 ой. Ти обновила?
Тобі допомогти?
Ну, так. Я, я її...
Ти що? Ти що? Ти що?
Ну.
Ти що? Ти що?
Ой,
Е, Ну, ти що? Ти що?
ну.
Ти...
Бабло діло на... Ай. Ну, тобі це. Все, ми робили цю заразу.
А я вже піднімаюсь.
Тут вона за мене забрала. З моєї тички. Хто, хто? Та бля, чекай, драбину постав, у мене драбини нема. На те, а. Я драбину місце. Я, я не дам всій зарази пройти скоріше, ніж на тебе. Ти, давай забей її, а я поки що піднімусь. Не, для чого ти мене б'єш? Капець, я не вмію. Нічого ми взагалі до неї дарувалась. Тої дівки.
Не знаю.
Вона до мене, я її просто ударив один раз в дупі рукою.
О, вон схема.
О, ну ну. А знаєш що? Там буде, знаєш що?
Легесенько.
Тун-тун-тун-тун-тун сагур. Балерина капучино.
Это все фигня полная.
Ага. Фігня повна.
Бо я це з першої спроби зараз пройду, ти ще.
Ба... Оце, так, оцю фігню. Першої спроби. Спорим, що не пройде на касать. Першої.
Спорим.
Хто спори, ти що не спори, а хто зашиває, той долар получає. Давай мені долар.
Я вже пройшов. З першої спроби.
Ні, ми домовлялися про, про тун-тун-тун-тун-тун сагур. Бер-бер-бер патапім.
Що домовляла?
Та короче, я, ми домовлялися про тун-тун-тун-тун-тун сагур. Бер-бер патапім.
Як хочеш, я вже проходжу.
Ні, не про то, ще інше. Після того там ще. Я тобі покажу.
Я, ну, я поняла, я поняла.
Я з першої спроби то пройшов. Я буду перекрию всі речі.
А мені ще останній залишився.
Перший перекрив.
А я вже останній перекрив.
Так. А зараз ще було другий перекриває.
Так, треба знімати.
І не забудьте ставити на лайки на профіль.
Я вже то говорив.
А.
<laughs>
Якщо що, е, коли це дивиться мій брат Максим позорний, то е, в нього нік какашка Фрі. Не дружіть з ним, бо це какашка Фрі. Какашка Фрі нуб. Він просто нуб. Але в нього двадцять мільйонів роблоксів. Але не дружіть, він може вам дати півмільйона роблоксів. Правда, це мало. Я вам не дружіть з ним, я вам ліпше сам дам роблокси. Один роблокс за тиждень. А він дає за один день десять тисяч. Не дружіть з ним. Бо це кар- какашка Фрі. Якщо що, хто то дивиться? Ми з Матвієм знімаємо, і там ще був один лисий бобр, нами друже. О, я про це от говорю, що ти то з першої спроби не пройдеш.
Я вже то пройшов.
Говориш? Ти вже то пройшов?
Я вже то давно пройшов.
Ем, з другої спроби, з двох спроб. Це неможливо з першої.
Я вже пройшов. З першої.
Не з першої.
З першої?
Я пошла, я тобі що, косарь маю? А тобі косарь не дам, ти що думаєш? Бер-бер потап, на, прийди мені.
Я.
І якщо, коли ви бачите, що він мені... Ой, не бачиш, що ти мені проходиш?
Так.
Е, то все неправда. Е, то муляж, сам я проходжу, просто... І ми вже вам цей, цей ролик пару секунд, а ми його вже знімаємо два дні. Коротше. Андрій, це нереально.
Я на реально. Я, я то пройшов.
Як ти це з першої попитки прийшов?
Ну так, нормально. Чого драбина?
Так а почекайте мене.
Та добре.
Я буду двісті років це проходити.
А, якщо двісті років, то я на тебе не чекаю.
Добре, сто років.
Я на тебе не чекаю.
п'ятдесят.
Я на тебе не чекаю.
Три секунди. Бо я вже проходив, прийшов. Одну годинку почекай.
Добре.
Одну секундочку почекай.
Одна секунда вже минула, ти вже тут? Ні.
Ні.
<laughs>
Та бо я здох. І знову здох. Та, коротше, десять годин.
Ні, десять годин я не буду чекати.
Три секунди.
За три секунди пройшло. Пройшло.
Ну говори, я, я міг прийти, а, а ти, а ти сказав.
А.
Слово.
Не губися, вітамінко. Капець, ти вже біля того кухаря.
А що?
Ще почекай. То юлки, пройди мене тут.
Друзі, якщо що, я й- йому, йому проходжу ще три рази. За третій раз.
Ой. Ой. Дубінка є, так що що тут є? Ага, понятно, тут нічого нема.
Тимоха.
Ем, як звідси вийти? Ні.
Я знаю, як звідси вийти.
О, ой.
А,
Я поки що пограти.
що тарілка?
О, п'ятсот роблоксів. Чуєш? Оце от, можна таким от стати, а треба п'ятсот роблоксів. Тобі скільки роблоксів? Ну. От і діпі.
Що це таке? Мені не, ну, не додають до дванадцяти робок. Тимоха, на, прийди.
Ні, ні. Скільки ми то відео будемо знімати?
Я не знаю, тридцять п'ять років.
У мене, вже- в мене вже борода виросла. Капець. А скільки ще чекати? Так, ну. Ти вже стріляєш?
Угу.
Я пішов! Домой.
Нарешті.
Чекай мене там. Чекай, я зараз не йди.
На, на, нарешті. Ну, Тім, я вже думав, що ти сто, сто тисяч років там уже будеш застрягати.
Все, я вже йду.
Якщо що, я тебе йому буду допомагати і тебе отак нищити.
Туди чекай. Оля, це не допомагає. Ну, нащо мене? Бляха. Ти мене вже дві пулі попав.
Так.
Бакий говно. Ти не стріляй в мене. Ну, дві. Наоборот, допомагай. Я його знайти.
Ну, без.
Бабло.
Така було.
Закриті. Ти забув, як я тебе знайти? Що ми перестріли? Що ти вже циркуєш?
Все, домой. Баблоски. Все, пока.
Ну, ладно.
Я вже йду вниз. Чекай, що? Чекай, чекай, зараз треба розібрати. Капець! Перестань мене стріляти. Пішла, пішла, пішла!
Дякую за бабло.
Ах ти ж криса малолетня. У мене ра- лазери. Ти вже приходив лазери?
Які лазери?
Лазери.
Які лазери? Я зараз тебе знищу.
А я тебе пере. Я лазери. Во. Домой. А ні, давай вже нормально, мирно грати.
Ну, тоді чекай на мене. Ще годину.
Ем, тебе брат прийшов.
Привіт. Мені не надо кеп. На.
Чекай, добре. Де ти є? Де ти є? Тобі хана. Бля. Ай, ти, давай нормально вже.
Я то з першої спроби зараз пройду. Кажу, прошу. Ой.
Я з другої спроби закажу. Так. Опа, босик, босик, там босик.
А почекай на мене.
Ну, я йду перестріляти з босом. Иди сюда, мой маленький малыш. На, ну, ну, ну. Я йому вже одну швидку виробив. Я йому одну. Я ж убрав. Домой. Я вже його бив. У мене більше монеток, ніж тебе. Ти перестрілуйся. О, бабосик. Я в тебе один бабосик забрав. Вже двоє битись.
Ні.
Я ще не. Нема за прикол.
Проходимо далі. Ну, перше того, що тут нам не.
А знаєте як? Улітай, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Машину сідай. І погнали!
Чекай, чекай.
Чекай, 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 чекай.
Я вже приїхав? Ні.
Ну, Тимоха, ну ти хочеш, я вже буду проходити далі. І про всяк випадок візьми биту.
Ні. Все, я приїхав.
Ти приїхала, я.
Ти вже бочку взяв.
Так. Я зараз буду проходити далі. Так, так. Тимоха, Тимоха.
Все, я взяв бочку вже. Іду.
Тимоха, як ти пришвидшив?
Все, я вертольот.
Почек. Ах ти ж голий жулько, тепер я буду нищитись.
Мене? Наш.
Тепер я буду нищитись через тебе. Все, нарешті пройшов.
Все, домой, я вже прийшов. Я вже. Все, я вже. при- Всім пак- всім при. Я, Матвій, як завжди, дуже довго ту ігру проходить, а Тимофій вже і прийшов. Всім пока. З вами був Тимофій і якийсь нубік.
Потім я тебе знищу. Потім я тебе.
І ми вже поліцейські. Але він ще не поліцейський заключений, я йду. Я вже ще буду летіти на інший світ. От.
Угу.
І зараз я тебе знайду і прострелю.
Ага, я потім стану поліцейським.
Я тебе зараз в наручники не візьму.
Але поліцейські лучники.
Бля.
<laughs>
У мене дубінка буде. Давай, чуєш, а давай трохи будемо в ролі поліцейських. На, я буду. Давай, по- давай якихось чоловіків вбити. Просто. Бабло заробляти з них. Давай мені баблосики. Короче. Я. Давай просто будемо двоє поліцейських.
Ти... Я, друзі, я падав, бо він мені трохи руку.
Это кто там шумит?
Так, треба стікати з тої в'язниці.
На, на, що ви робите? Ой, зараза. Зараза, на. М. Ой-ой-ой. Мене, мене поліцейського б'ють.
А мені пофіг.
Своїм током. На, ой, мене зараз б'ють.
А мені пофіг.
На, то я його закрив. Давай просто бабло заробляти. Тих полі...
Тимоха, ти де?
Я ще прийду. Здорово. Давай ще я того от заручника візьму. Де? Все, на. Дай просто бабло заробляти. Прикольно. Ми поліцейські тепер. Чекай, чекай, ще прийду.
М.
Ем, а де ти є? Де мені треба йти? Або. Давай просто е, будемо будем працювати поліцейським. Просто закривати всіх нас. На. Так, де я? Так. У мене вже. Я трьох. Скільки ти спіймав? А, ти тільки одного заручника взяв, капець.
У мене завжди нижчість.
На, я вже б'ють мене б'ють током. Ой-ой-ой. Все, я того пацана ще зловлю, який мене ударив ток. Я його ще застрелю. М. Ой. Не стрелюся від нас. На ти, на. Пес. Ну дай Бог він пройде. Все, я його закрив. Я п'ятьох вже закрив. Ти скільки?
А він не вміє так проходити, ну все.
Бля, що ти за ним йдеш? Дебіл. Я, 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 себе, я сам себе в камеру посадив. Ну ти дебіл. Я тебе тут лишаю, а сам вилечу звідти.
Мгм.
Все, з вами був Тимофій і Пірат. До нових зручностей.
І
Зустріч, зустрічей.
зустрічей! Всім bye-bye!
Пока! Всім пока!
Слава!